Раз, два, три, да, да, раз, та два. Чого ж ти, козаче, до мене не йдеш?
Другий міжнародний літературний конкурс «Козацька балачка» знайшов свого переможця. Роман Криничар Мирослава Дочинця, родом із Закарпаття, одноголосно обрали серед п'ятдесяти творів. У романі, в якому головний герой родом із Мукачева, автор використовує давно забуті українські слова та фрази.
Це роман, це специфічний багатовимірний роман. Він називається «Криничар» з підзаголовком «Діаріуш найбагатшої людини Мукачівської домінії». Діаріуш – це давнє українське слово, яке позначає, ну, може бути щоденник, може бути сповідь, може бути діяння. Я дуже люблю відроджувати, піднімати ці слова, ці пласти нашої мови, нашої мовної стихії, ну, вводити її в текст.
Літературний конкурс «Козацька балачка» проходить у день народження письменника Олександра Ільченка, автора славнозвісного роману «Козацькому роду нема переводу».
Бо українці мешкають не тільки е, тут на Україні, в Україні, вони мешкають на Кубані, це Росія, е, в Сибіру, там навіть є цілі села, там, де розмовляють українською мовою. І от минулого року у нас було із Росії, там один автор, а от з Америки, з штату Випані прислали е, цілу п'єсу. Виявляється, що там живуть українці, діти, дорослі, навіть вже в четвертому, п'ятому поколінні вони знають українську культуру, українську мову, ставлять прекрасні п'єси.
Нагородили переможця і одразу оголосили про початок наступного, третього конкурсу. Цього разу організатори закликають надсилати їм різного жанру твори на тему битви на синіх водах, яка відбулася шістсот п'ятдесят років тому і сьогодні маловідома широкому загалу.